Новиночка залетіла, BYD Sealion 06 в білому кольорі. Це автомобіль, привезений під клієнта, і в нас ще в дорозі дуже, дуже багато Sealion 06, також є доступні до купівлі. Подивіться ось на цей передній силует, який повністю видозмінився, та й збоку машинка виглядає зовсім інакше, ніж Song Plus. Ну так, це ж не Song Plus, але подивіться, наскільки великих змін зазнав інтер'єр, точніше, наскільки, ну, як на мене, приємніший інтер'єр в порівнянні з Song Plus. Чому я порівнюю з Song Plus? Тому що, по суті, BYD Sealion 06 — це є аналог Song Plus або, як говорять, його заміна. І дійсно матеріали в салоні стали набагато приємнішими. Безпосередньо от обивка сидінь, центральної консолі та й кермо. Подивіться, наскільки круте поєднання чорного і сірого кольору. Екран теж змінився, панель. Ну, це вже дійсно сімейство Sealion. І надзвичайно красива задня оптика. Дійсно, машинка виглядає цікаво, сучасно, по-новому. Напишіть в коментах, що взагалі думаєте про Sealion 06, як вам силует автомобіля. Власники Song Plus, що думаєте? Чи все ж таки Song Plus One Love?